Перпендикуляр та похила, теорема про три перпендикуляри. Похилою, проведеною з даної точки до даної площини, називають будь-який відрізок, який сполучає цю точку з точкою площини і не є перпендикуляром. А це похила. Це називається основою похили. Перпендикуляром, проведеним з даної точки на дану площину, називають відрізок прямої перпендикулярної до даної площини, або перпендикулярно до площі альфа. Б називається основою перпендикуляра. Відрізок, що сполучає основи перпендикуляра та похилої, називають проекцією похилої. Тобто ось відрізочок, це Б. Властивості перпендикуляра, похилої та проекції. Довжина перпендикуляра менша за довжину похилої, а Б завжди буде меншим за АС. Проекції рівних похилих є рівними. Можна сказати і навпаки, похилі, що мають рівні проекції, є рівними. То якщо А і Б похилі, це йде проекції похили. І якщо у мене похилі однакової довжини, то і проекції теж однакової довжини. З двох похилих більша та проекція, якої більше. Якщо А більше Б, то С буде більше Д. Якщо пряма проведена на площині через основу похилої, перпендикулярна до її проекції, то вона перпендикулярна і до похилої. Якщо пряма А, ось синім кольором позначена, перпендикулярна до прямої А1Б, бачите, то вона буде і перпендикулярна до прямої АБ.